Всі пори року жінці до лиця. Вона прекрасна в будь-яку погоду. Підкорює чоловіків серця, закоханих в її чарівну вроду. Лиш сонечко залишить теплий слід, повіє в світі юною весною, і жінка квітне, мов, не мов, мов би першоцвіт, спокійною і ніжною красою. Коли ж буяє білопінний сад, і цвіт його полине над землею, вона вбирає щастя, аромат і ділиться над ним щедрою душею. Трояндою у вранішній росі квітує жінка в оксамиті травня. Межі немає ніжності й красі, які вона приносить звіту, світу здавна, дарує влітку радості потік, немов лілея в срібному серпанку, і лине її щирий, добрий сміх мелодію щастя на світанку. Заніжиться у променях надій прекрасна жінка літом яснооким і теплу казку, зіткану із мрій, вплітає у свої квітучі роки. Усміхнена і з радістю в очах зустрічає жінка зорі світанкові, а осінь устеляє її шлях безмежним щастям, спокої й любові. Нев'януча прониклива краса і не тьмяніють в осінь щастя барви, творити здатна справжні чудеса осіння жінка в золотому сяєві. Нехай дощить, душа її цвіте розкішним садом з віри і надії, в щасливе завтра небо голубе, в яким здійсняться заповітні мрії. А взимку, хоч морози і сніги, не втратить жінка шарму й на хвилину. Сніжинкою у всій її красі вона постане в цю казкову днину. І діамантом в променях сія полине в світ чудес, у світлих мріях усміхнена, вродлива, чарівна, і з вірою у краще і в надії. Що знов розквітне юний першоцвіт і засвіт... завесніє щастям її доля, зіграє жінка серцем, зігріє жінка серцем цілий світ, тримаючи його в своїх долонях. З мережі.